Ну що, всім привіт знову. Інтер'єр той же, ми ті самі, але трохи інакші. Це буде наше нове відео, друге. І ми поговоримо сьогодні про розмір.
Так. Ми поговоримо про розмір і поговоримо про те, що досі існує оце от запитання, чи розмір має значення, і всякі, як на мене, можете зі мною не погодитися, крінжові відповіді, типу розмір не має значення, має значення те, як ним користуватися. От мені це формулювання якось не подобається, воно мені огидно звучить, але ви не зобов'язані зі мною погодитися, як і в усьому іншому. Ти хотів спитати у мене, як мені, чи для мене має розмір значення?
Ні, не хотів запитати, але якщо ти хочеш відповісти, то...
А, добре. О, дякую, що спитав.
<laughs>
Так, ну, я зазвичай відповідаю, що так, що розмір має значення. Для мене очевидно, що, ну, типу, все має значення, дуже багато чого, і температура повітря має значення, і настрій має значення, і людина має значення, і розмір члена має значення. От. Чи може член різного розміру задовольнити мене? Може. Але знову ж це, типу, дуже різні фактори на це впливають, і не тільки розмір. Ось,
А ти включила мікрофон?
не знаю.
У мене так.
Я його не трогала.
Ага, він виключений.
Я його і не вимикала, і не включала.
Ну що ж, прекрасна новость.
<laughs> Може, я типу в твій мікрофон він мене сприймає.
Продовжимо. Не виключений. Він невеликого розміру, до речі.
Ну, це суб'єктивна оцінка, Антон. Ну, невеликий розмір – це який, а великий – це який.
А вже ж.
Я хочу сказати, що дуже багато, да, я там сказала від багатьох факторів, багато залежить від анатомічної будови входу в піхву, де клітор розташований, як, наскільки людина збуджена, жінка, да, там, в моєму випадку, от, наскільки я збуджена. Вот. Чи може бути занадто маленький чи занадто великий пеніс? Мабуть, так. Занадто маленький, ну поки що у мене такого не було досвіду, але я думаю, що може бути.
У мене теж.
Знову ж, для чого? Для чого маленький? Для, типу, вагінального, можливо, він буде занадто маленький. Там, для анального, можливо, буде в самий раз. Або, типу, там, для мінету, можливо, взагалі ідеально, прекрасно, і всім буде добре від цього. Тобто, ну, це теж такі дуже відносні питання.
От, але ну, в будь-якому випадку має значення, ну, як і все інше для мене.
Я, на жаль, не можу тут якось підтримати розмову, чи там, може, спростувати, бо мій досвід із членами, які разом зі мною, да, проникали у піхву чи в іншу людину, взагалі, він обмежується одним пенісом моїм. Да, і він у мене, ну, має якийсь розмір, який має.
О, до речі, от якщо ти вже кажеш, що ти не можеш підтримати розмову, то я в тебе спитаю, чи було у тебе так, що тобі каже жінка, що для неї твій член якийсь занадто якийсь широкий, вузький, довгий, великий?
Бувало, коли це, як правило, було в контексті анального сексу, коли жінки або пропонували спочатку, ну, або казали, що вони там не проти, їм цікаво.
Угу.
І коли я був без трусів, вони казали: о, ні, чувак, типу, <laughs> давай, давай ми, значить, без анального сексу будемо. Або коли під час проникнення вагінального були певні пози там, чи зони якісь, да, де відчувалося дуже сильно жінці, ну і відповідно це швидко врегульовувалося, достатньо було, да, просто змінити позу і піти додому, да, дістати і йти додому вже.
І піти додому. <laughs>
Ну, от, так. Ну і, звісно, бували моменти, коли в мене не було ерекції, і тоді член, відповідно, був ще меншого розміру, і абсолютно прекрасний досвід сексу без ерекції.
Угу. Ну, ти серйозно зараз кажеш, що в тебе був секс без ерекції, чи це ти прикалуєшся?
Ну, так, секс без ерекції. Він був без проникнення пенісом всередину, бо складно дуже проникнути неерегованим членом, да?
Угу. Угу.
Але ж язик, руки, там, пальці.
Ну, тобто без участі члена. Угу.
Без участі члена, да, був секс.
Я просто подумала, що з участю.
Так. Ні, ну, як неерегований пеніс бував мій, да, в піхві, але це ставалося, як правило, після того, як він цю ерекцію втрачав, там, або після того, як я кінчив, да, або щось там сталося, я відволікся, не знаю, хтось прийшов і ерекція пропала.
Що саме ти маєш на увазі? Угу. Угу. Ну, ясно.
От. А член лишився в піхві. Так бувало, да? Але рухати неерегованим членом не дуже комфортно.
О, до речі, слухай, от ще одне питання, якщо ми вже зайшли на цю територію про члени, ереговані та ні.
Угу.
А я колись чула, ну, дуже таку сексистську, принизливу якусь штуку, там, чи то в якихось коментарях, чи щось таке, значить, мол, ескортниці, які смокчуть обвисші члени. Розкажи, наскільки є сенс в тому, щоб робити мінет, наприклад, не ерогованому члену, чи як це правильно сказати?
Ну, напевно, не ерегованому, так.
Ну, типу, вот, члену чи на члені, як це? <laughs> Коротше, ну от, чи взагалі, типу, є в цьому сенс, що чоловік відчуває, чи можливий, не знаю, там, ну, задоволення, оргазм, чи щось таке, коли немає ерекції?
Взаємодіяти з неерегованим членом.
Нехай.
Хоча я не люблю це слово.
<laughs> Ну,
Взаємодіяти. Слухай, ну, як на мене, оральний секс, там, мінет, да, зокрема, варто робити тоді, коли хочеться його робити. Да? Якщо тобі, як жінці, хочеться робити мені мінет, ти його робиш. Да, якщо не хочеться, не робиш. А стосовно...
але пофіг на те, що ти відчуваєш це.
Ні, ну як, у мене ж чутливість лишається.
<laughs>
Да? Ну, якщо я не маю якихось проблем, да, при яких немає цієї чутливості, то вона лишається.
Так.
Це, не знаю, щоб палець взяти в рота і посмоктати, я відчую, як мені смокчуть мій палець.
Ну, але просто це дуже різна чутливість. Наприклад, у мене, якщо мене трогати там в зоні вульви, коли я не збуджений, коли це не секс для мене, то це інші відчуття все ж таки. Якщо мені почнуть, не знаю, мастурбувати чи лизати, коли я цього не хочу, це, ну...
Не знаю. Ні, коли я цього не хочу, окей, да, це буде неприкольно.
Вот я, да, хотіла. Угу.
От. Коли я цього хочу, але при цьому мій член не ерегований з якоїсь причини, неважливо з якої, да, це приємні відчуття.
Угу, угу, угу. Тобто є сенс.
Ну так, коли я не хочу, а мій член опиняється в чиємусь роті, це насильство, це неприємно і неприпустимо.
Ну, коли не хочу. Угу, угу.
Коли я хочу, але не встиг збудитись, там, не знаю, розмовляю по телефону, і тут я весь в розмові, а член, відповідно, лежить.
Угу, угу.
Да, тоді, да, це приємні відчуття, це, ну, класно, волого, цікаво.
А якщо, наприклад, ну, я наскільки розумію, що зараз мова більше йде про те, що от він не ерегований, а потім в процесі мінету він все ж таки встає. А якщо він не встає, ну, от, наприклад, він просто вже не може вставати. От є якась там людина особливість така, чи то там з віком, чи, ну, якась там зі здоров'ям, чи взагалі просто особливість, що от він не ерегований і не буде ерегований. Який тут сенс, яке тут задоволення? Ну, якщо ти взагалі чув про це, чи маєш якусь думку?
Ну, дивися, Коли я цілуюся з кимось, да, мої губи, вони не збільшуються в розмірі від поцілунків.
Угу.
Але мені приємно все одно, да?
Угу.
Мені в кайф, чи язик там не розбухає і не вивалюється з рота.
Угу. Угу.
Да? Так само і з членом. Мені роблять мінет, мій член не збільшується, не встає, там, не ерегується, але подразнення є, нервових закінчень, це шкіра, воно все приємне, вологе. Тобто він може таки трохи привставати, опускатися або взагалі ніяк не реагувати, але ну, загалом це приємні відчуття для мене.
Угу. Угу. Угу.
Можливо, є люди, кому це неприємно, я не знаю.
Ну, і особисто я, як дякую, я як жінка не сприймаю мінет на неерогованому члені як щось принизливе.
Мені приємно.
Ну, тобто, да, там, ну, коли я читала оцю, власне, фразу про те, що там, значить, смоктати обвисший член, то це, ну, я не знаю, ну, що в цьому є поганого. Мені може бути неприємно робити глибокий мінет, коли це великий член, який мені там тисне кудись там, коли це боляче.
Да, коли він якраз, коли він стоїть і
Вот. А типу, коли я роблю щось приємне людині, але, типу, це там.
або блювотний рефлекс виникає, да.
Ну так. Тобто тут для мене немає нічого такого неприємного. І мені подобається там на дотик неерогований член, мені подобається оця ніжність, там чутливість, ну, та, яка є от в такому стані.
Ну, для мене, для чоловіка, там, да, для людини з членом, з пенісом, немає теж нічого принизливого, якщо мені це роблять за моєї згоди, і навіть якщо він не встає при цьому.
Угу.
Інше питання там психологічне, да, що я можу напрягатися умовно, що він не встає, але це, по-перше, проговорюється з партнеркою, да, по-друге, якщо це відбувається регулярно, то класно сходити і проконсультуватися до лікаря, там, да, до уролога.
Угу. Так, клас, да.
Да, немає абсолютно ніяких.
О, а є в тебе, значить, таке теж от питання, чи має значення розмір, не знаю, піхви там, чи якось взагалі геніталій жіночих для тебе?
<laughs>
<laughs> Ну, мабуть, теж щось, типу, буває, да, там якийсь розмір, якісь теж особливості.
Да, но ці фрази про відро вообще огидні, вони були, я їх чув також.
<laughs>
Да, за свій досвід, от, у мене
Блін, мені, вибач, будь ласка, у мене просто в голові вистрілює оце тугая кіска. <laughs> Вибач за це.
тугая кіска, це, ні, ну, це не вибачайся, ну,
Просто вибач. Я <laughs> просто не можу стримуватися.
всі ми кажемо херню, да, так що Це як вибачатися за матюки, ну, вже сталося. От, да. Я колись в дитинстві дивився порнуху, ну, не в дитинстві, брешу, мені вже 25 було, не 27. І там якась, значить, жінка вискакувала з басейна в такій шляпі ковбойській з криком «Я капітан Кіска».
Угу.
От. Я досі не можу це розвидіти.
І воно вилазить просто в якісь неподходящі <laughs> моменти починає оце.
Да. Да, абсолютно, абсолютно рандомно.
Так, ти казав про відро.
Да, відро. Так от, відро — це все херня. Відро дуже кльовий девайс, якщо так можна сказати, да, для того, щоб носити в ньому воду.
Або картоплю.
Або картоплю, да, що мішка немає. Да, з криниці воду бажано. Вот. А все інше — це піхва, да, вона має різні властивості, да, різні там розміри у всіх жінок по-різному. І такого, що прям, ну, от, зовсім щось аж такого, як от пишуть, я бачу там прям в коментарях якихось, да, там часто під якимось відео про секс, про світ, там, значить, що туди можна чуть ли не занирнути.
Угу.
Вот. Ну, я не знаю, це типа або люди ніколи не пірнали, або вони свої ці пірнацькі властивості дуже сильно перебільшують. От. У мене не було проблем з тим, щоб мій член, да, мій член персональний, в піхві якось там, я не знаю, бля, що він там, тіліпався.
Угу. Ну, якщо, наприклад, він, ну, ти там погано відчуваєш зчеплення, да, чи, ну, коротше, що би ти робив от в такому випадку, якщо в тебе от цих відчуттів якось замало?
Да. Один раз, я згадав, один раз у мене була ситуація, коли от я не дуже добре відчував це зчеплення.
Угу. Угу.
Це, ну, ніяк не впливало на моє ставлення до жінки.
Угу.
Ну, це якесь таке неспівпадіння анатомічних якихось особливостей. Да? Просто ми поміняли, ну, я поміняв трошки позу, да, трошки кут якось, і все продовжилось прекрасно.
Угу. Угу. Угу.
Мені не треба при цьому, да, говорити жінці, я прям всіх закликаю, не робіть такої херні, да, не треба казати, а, що то у тебя там, що-то, это, я не мог.
Ну да. Ну да, і чомусь одразу висновок, що це то у тебя. Ну, типу, що це не мій якийсь член неподходящий для твого.
Що то у тебя, да. Що це у жінки якась проблема з піхою, а не у чувака член не підходить.
Да. Так.
Вот, да, можна без цих всіх ускладнень просто змінити трохи кут входу, нахилу.
Або я думаю, що можна, не знаю, там пальці додати чи іграшку якусь.
Так, ну, один-два пальця.
А коли навпаки було? Коли ти не міг увійти?
Ні, вийти я завжди міг увійти.
Увійти. Вийти.
Було, да, прям, ну, тугенько, типу, да.
Угу.
Вот. Я Теж, знову ж таки, казати, що це якось там супер класно, чи навпаки там супер погано. Ну, так було.
Ну, але ти все ж таки придумав, що, ну, типу, там, змазки більше, чи...
Так, просто ще більше смазки,
Ну, але це не було дискомфортно, ну, в плані там їй боляче чи щось таке?
трошки. Ні, це був, ну, це не був там мовний вагінізм, да, якийсь там.
Угу.
Тобто жінка, це був для неї, ну, звичайний стан. От у неї така анатомія, така, не знаю, будова. Да. Я не там медик, да, я не знаю, як це назвати правильно, але, ну, у неї така піхва. От, да.
Угу.
У мене такий член. Ми зустрілися, да, і вирішили, що нам обов'язково потрібно проникнення, да, вагінальне. Відповідно, що можна зробити? Трошки більше поговорити, да, трошки більше попестити друг друга, трошки більше розслаблення, трошки більше смазки, трошки повільніше темп, да, якийсь теж, можливо, інший кут.
Угу.
От. Тут класно є попитати, да, от як тобі краще, да, там, наприклад. От, і все. І, ну, не знаю, якось от мені, типу, говорити про те, що були якісь такі от суперпроблеми, ну, вони могли би бути, я думаю, ці суперпроблеми, якщо би не говорили.
Угу.
Да, от язиками, ті самі, які там використовуються для орального сексу язики, вони ще й для мови класно, для розмови.
Ну, але ж ти разом з цим кажеш, да, ну, говорити це супер класно, але ти разом з тим кажеш, що коли в процесі вже самого сексу ти відчуваєш, що, наприклад, тобі там якось занадто вільно, да, то ти про це не кажеш все ж таки жінці.
Ну, у мене...
Ти такої не зупиняєш, давай ми поговоримо про це.
Ні, я кажу про те, що в мене був один такий досвід, і це не було чимось критичним.
Ти, типу, да, ну... Угу.
Тобто я просто змінив позу і все.
Угу. Так. Я просто хотіла одну на цьому увагу зупинити, що, типу, да, ну ми і проговоримо якісь штуки, ну, які можна там підлаштувати чи щось таке, але коли ти в процесі бачиш, що ти щось можеш сам вирішити, то, звісно, ну, типу, не треба зупинятися і сідати навпроти і починати демагогію.
Так, ну, звісно. Звісно, да, одразу все зупиняти.
Угу.
От, але, ну, поговорити, завжди запитати, як тобі було, да, чи все тобі ок. Да, це можна будь-коли, прямо в процесі, не зупиняючись, там, на вушко шепотнути, уточнити, чи точно все в порядку.
Угу.
Да? Ну, залежить сильно від того, як ти знаєш партнерку, да, наскільки у вас часто, чи скільки разів у вас цей секс був, чи він вперше, чи може він, чи буде ще, чи він може вже востаннє, чи...
І чи буде ще, типу. Да. Може, ви навмисно там на один раз зустрілися і точно, що, ну, типу, якось там сидіти.
Так. Так, головне не бути ну, якимись уїбанами, да, бути нормальними людьми і...
Так. Ну, що з останнього, що я б хотіла ще додати, це, звісно, якась емоційна включеність, залученість, зв'язок якийсь такий. Це, ну, зазвичай дуже важливо. Не завжди всім він потрібен в сексі, але ну, це просто вже така окрема тема, на яку ми вже зараз не будемо говорити.
Да, слухай,
Це я просто знаю, ну, що, типу, для мене це важливо, тому що мені може здатися, що член якийсь не такий, якраз через те, що в мене конекту з людиною немає, і я ніякий не відчую нормально.
так. Ну, якщо немає, то і немає, знаєш, коли це умовно секс на один раз, але немає при цьому якоїсь там розмови, ви не поговорили, да, що ви хочете, чи щось хочете, як кому класно.
Таке і з розмовою теж може не завжди, ну, виникнути оцей зв'язок прям. От, якісь оці відчуття приємні. Ну, да, це
Можливо, треба просто якусь іншу розмову поговорити.
або іншу розмову, або іншу людину. Ну, так, типу, буває.
Так, або іншого себе.
Я про те, що, да, це вже така окрема тема, але якщо люди будуть це дивитись, то вони в коментарях про це по-любому напишуть.
Да, тож, якщо ви це дивилися, напишіть коментар, поставте лайк, зірочку, підкреслення, закреслення і напишіть свою думку на цю тему.
Так, нам дуже цікаво послухати, що ви скажете, поділитися власним досвідом, чи яке для вас має значення розмір пеніса, яке для вас має значення анатомічні особливості жіночих статевих органів, ну, чи це якось впливає на якість сексу, на задоволення і так далі.
Так.
Ну, типу,
Так, і якщо ви збираєтесь хейтити там відео або якісь такі хейтерські коментарі, по-перше, зупиніться, а по-друге, йдіть нахуй, да.
і по-друге, йдіть нахуй.
Ну, в крайньому випадку можете мені написати. От, мені якось, як правило, чи поїбать <laughs> на цю думку.
<laughs> Ой, я тільки що шурнула по мікрофону.
Да. Дякую всім, хто не шуркає по мікрофону.
Так.
Все.